Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть LED-лампи Car-Prolight 5S+, які, на мій погляд, є втіленням приказки «Все нове – це добре забуте старе». Наша компанія вже більше 6 років займається LED-лампами, і за цей час мені довелось побачити всю еволюцію автомобільних LED-ламп від найпростіших, найперших моделей до найкрутіших, найсучасніших. І так виходить, що в принципі всі виробники зазвичай підхоплюють нові технології, намагаються наслідувати лідерів ринку і випускають LED-лампи, які відповідають якимось сучасним тенденціям та сучасним технологіям. Але інколи в цій системі відбуваються збої, і виробники повертаються дуже-дуже далеко назад, можна сказати, до найперших варіантів. І ось ці лампи я охарактеризував би саме таким чином, і в першу чергу через їх систему охолодження. Наприклад, 2 роки тому, коли мені зустрічались лампи з ось такими пелюстками, я дуже-дуже сильно дивувався. А на сьогоднішній момент я навіть не уявляв, що хтось може настільки повернутися назад в часі, щоб знову почати використовувати ось таку систему охолодження. Чому виробник вирішив до неї повернутися, мені поки що не зрозуміло. Можливо, це через незнання або нерозуміння теми, або, можливо, через те, що ось такі пелюстки виглядають дуже цікаво, дуже ефектно. Якщо хтось не в темі, для нього це новинка, і таким чином можна справити враження на потенційного покупця і спробувати його переконати, що це якісь сучасні технології, які дозволяють лампочкам отримувати більшу потужність, більшу яскравість тощо. Насправді, ось таку систему охолодження мали одні з найперших LED-ламп і до того ж ті, які відносились до малопотужного бюджетного сегменту. У такої системи охолодження є дуже багато недоліків. По-перше, вона дуже об'ємна, і якщо фара має додаткову кришечку, якою лампочка закривається, то, як ви розумієте, з ось цими пелюстками закрити фару не вийде. По-перше, це просто неможливо може бути по об'єму, а по-друге, це завадить нормальній вентиляції, нормальному охолодженню. Тобто ось ці пелюстки, їх потрібно перед застосуванням ось так всі випрямити і ще й максимально так розвести, розкрутити один від одного, для того, щоб тут був найбільший приток повітря і лампочка нормально охолоджувалась. Тобто, як ви розумієте, в фарах сучасних автомобілів зробити це дуже складно. Але інколи ще й траплялись випадки, коли майстри, не розібравшись в темі, при встановленні ламп просто обрізали ці пелюстки для того, щоб вони помістились в фару. Таким чином, лампочки взагалі залишались без охолодження і працювали дуже погано або взагалі не працювали. По-друге, ось така система охолодження дуже швидко брудниться. Ось ці пелюстки набирають на себе якийсь там бруд, пил, можливо, мастило тощо, і охолодження ламп погіршується. Таким чином, коли охолодження ламп в нас недостатнє, їх потужність знижується і, відповідно, знижується яскравість. Тому ось така система охолодження, на мій погляд, в сучасних реаліях є взагалі недосконалою, і я б не радив лампи з такою системою охолодження. Але система охолодження – це, мабуть, єдине, що мене не влаштовує в даних лампах. Все інше тут, в принципі, зроблено і продумано досить якісно і непогано. Корпус ламп виготовлено в нас з алюмінію, тут у нас розташовані світлодіоди ЗЕС. Також у нас непогано фіксується цоколь, він, на жаль, пластиковий, але я не думаю, що це там буде мати якісь там погані наслідки при експлуатації. Також цоколь має такий собі храповий механізм, багатопозиційний для того, щоб зафіксувати лампочку в якомусь там необхідному положенні і максимально якісно налаштувати світло-тіньову межу. В місці під'єднання цоколя в нас також присутній ущільнювач з силікону, ось таке кільце. Ну і в цілому, в принципі, тут все зроблено досить якісно і непогано. Те саме стосується і під'єднання дроту живлення до корпуса лампи. Як ми бачимо, є така гумова вставочка для того, щоб дріт не перетирався через гострі краї корпуса лампи. І також дріт має додаткову захисну ізоляцію по всій своїй довжині аж до контактної групи. І десь там посередині дроту в нас йде компактний драйвер. В принципі, все зроблено досить якісно, жодних нарікань до якості збирання в мене немає, тобто все робили на совість. І тут в мене залишається одне питання. Якщо все робили класно, чому не зробили там якийсь нормальний алюмінієвий пасивний радіатор? Я не думаю, що це було б там набагато дорожче в виробництві, але це вже було б так більш сучасно і більш надійно, ніж ось ці пелюстки, які нікуди не запихнеш і незрозуміло взагалі, наскільки ефективно вони з часом будуть охолоджувати лампочку. Конструкція лампи, їх якість збирання – це лише половина питання, інша половина питання, як ви розумієте, це якість освітлення. І почнемо з'ясовувати ми це питання спочатку з контрольних замірів. На початку тесту наш прибор трішки викаблучувався і тому довелось погратись з напругою. Ми зупинились на напрузі 12,3 вольт і стартували приблизно десь з такою напругою. Вона там на початку тесту трішки скакала, але потім все ж таки зупинилась там на певній позначці.
Струм в нас приблизно 1 А, потужність 11,2 Вт, світловий потік 746 люмен, ефективність досить непогана 73,5 люмена Вт. Колірна температура 5616 Кельвін. Через 5 хвилин при напрузі 12,7 вольт струм в нас піднявся до позначки 1,44 А. Потужність також зросла і склала 18,3 Вт. Світловий потік 1090 люмен. Ефективність 59,5 люмена Вт і колірна температура майже 6000 Кельвін. Тобто температура, як це часто буває, підросла. Але при цьому ми захотіли ще перевірити, протестувати дані лампи, під'єднавши їх не до блоку живлення нашого прибору, а безпосередньо до акумулятора, де немає обмежень по струму. І з'ясували, що під'єднавши лампи до акумулятора, ми отримали ще додатково приблизно 400 люмен. Відповідно, при використанні даних ламп на своєму автомобілі, коли буде запущено двигун і буде працювати генератор, ми можемо розраховувати не тільки на збільшений струм, а й на збільшену напругу. Тому як мінімум 1500 люмен одна така лампочка може спокійно видавати в автомобілі. І далі тестувати лампи на предмет світлотіньової межі, а також освітленості ми будемо вже під'єднавши їх до акумуляторної батареї для того, щоб отримати більші і кращі показники. Отже, дані лампи ми встановили в рефлекторну оптику автомобіля Шкода Octavia A5 і виглядає все це діло на практиці наступним чином. Геометрія світлотіньової межі в нас не ідеальна, але все ж таки вона схожа на ті канонічні стереотипні поняття, до яких ми прагнемо. Тобто ми бачимо рівну горизонтальну лінію, праворуч від якої є та сама пташечка для освітлення обочини. В цілому світлова пляма має нормальну геометрію. Далі я пропоную подивитись на світлову пляму ще в чорно-білому спектрі, так як на контрасті буде дуже добре видно, чи є в нас якісь паразитні плями, засвіти вище світлотіньової межі, які можуть створювати дискомфорт для інших учасників дорожнього руху. І після цього вже можемо переходити безпосередньо до контрольних замірів. Максимальна освітленість в найяскравішій точці біля контрольної точки 1 складає 2760 люкс, точка 2 1410 люкс, точка 3 700 люкс, точка 4 540 люкс. Точка 5, вона знаходиться в 10 см вище нашої світлотіньової межі, приблизно десь на рівні водія зустрічного транспортного засобу. І тут на дистанції 4 метри ми маємо освітленість 46-47 люкс. Тобто, в принципі, вище світлотіньової межі в нас освітленість, світло майже відсутні. І також у нас ще є точка 6, це обочина.
Обочина освітлюється у нас досить непогано, тут у нас показник приблизно 200-207 люкс. Додатково продемонструвати відсутність паразитних засвітів ми можемо ще наступним чином. Я зараз стою навпроти фари на дистанції 4 метри. Світлотіньова межа проходить десь посередині мого тулуба і, відповідно, я знаходжусь на рівні десь 30-40 см вище світлотіньової межі, тобто мої очі знаходяться на такому рівні. Це рівень, на якому знаходяться очі водія зустрічно-транспортного засобу. І ось на дистанції 4 метри я спокійно дивлюсь на цю фару, і вона мене абсолютно не сліпить. І також ми бачимо, що нижня частина мого тіла добре освітлена, а верхня знаходиться в тіні. Відповідно, не освітлюється обличчя, і відповідно ми розуміємо, що тут зверху немає світла, яке може сліпити водія зустрічного транспортного засобу. Для кращого розуміння теми ми також порівняємо лампи Car-Prolight 5S Plus зі звичайними галогенками від Osram. І тут, в принципі, видно, що по всім контрольним точкам в нас виграють світлодіодні лампи. Вони непогано освітлюють і проїжджу частину, і обочину. Але все ж таки у галогенки, можливо, більш досконала геометрія світлотіньової межі, якщо це має для вас якесь значення. По результатам наших тестів видно, що в принципі навіть з недосконалою світлотіньовою межею LED-лампи світять досить непогано, якісно і не спричиняють дискомфорт зустрічним транспортним засобам. Тому сказати, що це є великим недоліком, в даній ситуації я не можу. На мій погляд, найголовнішим і суттєвим недоліком цих ламп є саме система охолодження. І якщо у вашому автомобілі там немає можливості встановити лампи з ось такою об'ємною системою охолодження, то швидше за все вони вам не підійдуть. В усіх інших випадках я міг би порадити розглянути ці лампи. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!